Всім привіт! Сьогодні разом з вами програма «Мистецтво лайфхаків». І сьогодні ми разом з Ра...
Разом з Ра.
та їх ведучі Ян та Владислав.
І сьогодні ми продовжимо наш, напевно, такий вже цикл програм, в яких ми виготовляємо різні необхідні речі в теперішніх умовах. Сьогодні ми будемо використовувати і виготовляти масляну свічку.
Для цього нам знадобиться стеклянна бляшанка, проволочка, обов'язково мідна, а, бавовняна а, чи якась натуральна тканина та хендлайнер нашого свята – це а, звичайна а, соняшникова олія.
Але ми забули за один з також головних предметів ножиці.
Так, ножиці. Тому, Ян, приступаємо до роботи. Нам потрібно заготувати баночку, обов'язково, щоб вона була у нас а, суха, а, не мокра. Чому суха? Тому що якщо у нас попаде, буде тут влага в нашій баночці, а у нас олія почне а,
Стріляти.
ну, да, стріляти, от це от вона загориться, ну, от сама от вона загориться. Тому що наша олія, коли в неї потрапляє водичка, ви могли це запам'ятати та дивитися от себе на кухню. Коли на сковорідці капає вода, вона починає а, шкварчати та м, бризкати гарячою олією. Нам це не потрібно. Тому баночка обов'язково повинна бути сухою.
Так, а допоки мій колега буде займатися е, баночками, я займуся, напевне, фітилем нашої е, такої свічки. Беремо е, будь-яку натуральну тканину, в нашому випадку це е, <laughs> бавовна, куди ж без неї. Десь ось таку частину е, відріжемо.
А доки Ян вирізає наш такий невеличкий жгутик, я беру мідну проволочку. Нам потрібно буде а, два шматочки мідної проволочки, буквально сантиметрів так а, по п'ятнадцять-двадцять, ось такі, подивіться. А, нам потрібно буде зробити ось такий з нього а, хрестик, такого павучка. Беремо п'ятнадцятисантиметрову нашу а, проволоку, складаємо на навпіл одну частину та другу частину. Та робимо ось такий, дивіться, ось так от беремо один, перемотнули, ось так, і ще один разочок. Та у нас повинен вийти ось такий павучок. Погляньте, будь ласка.
Будь ласка, ось такий павучок у нас повинен вийти, щоб зверху він отак от, е, мо-, міг кластися на нашу, е, баночку.
Так, е, тканину я також вирізав, і тепер потрібно зробити з неї такий ось фітільочок, ось таким е, манером, просто скручуємо її. Е, додам, що для того, щоб наш лайфхак працював, бажано на годину хоча б замочити його потім у звичайному е, маслі. Е, тоді буде полум'я взагалі е, горіти досить довго і яскраво. Ось якось так.
Так, щоб Янчика, щоб воно, дивись, ми його зараз відпустимо, і воно розмотається, щоб воно не розматувалось, нам потрібно взяти а, із цієї бавовни ниточки та добре її зв'язати.
Ниточку.
Друзі, а якщо у вас є натуральна ниточка, саме із натуральних проду-, матеріалів, не... А, м, так, а ти казав, що це бавовна? Та якщо, друзі, у вас є ниточки, обов'язково, щоб це були з натуральних а, рослин, а, тобто бавовна, не в жодному разі це не повинна бути вовна. Саме вовна, тому що вовна – це а, той матеріал, котрий може дуже добре загорітися.
Ось такий е, саморобний е, фітіль в нас з'явився. Знову ж таки, нагадую, що його е, попередньо краще замочити е, в маслі, щоб він потім е, краще горів.
Так, ну що, дивіться, ми ось тільки що вставили наш фітільок в нашого а, такого павучка, а, підрівняли під нашу баночку довжину нашого фітільочку. Дивіться, вона повинна трішечки а, бути отак от, а, на донишку нашої баночки. Ми далі, що нам потрібно зробити? Ми робимо, щоб наш павучок, а, був чітко по різним сторонам, і ми підгибаємо по нашій баночці ось так, дивіться, один, два, три, чотири. І ось так такий вигляд має наша свічка, друзі. Е, зараз нам потрібно в цю свічку долити, а, нашу рослинну олію. Ось так.
Ось такий вигляд має наша свічка. Подивіться, дуже гарно, дуже стильно можна поставити собі на поличку. А також нашу а, свічку не потрібно одразу запалювати. Трішки треба зачекати. Хвилин п'ятнадцять-двадцять треба зачекати, щоб наш фітіль а, пропитався нашою, о, нашим маслом, і тоді він буде дуже гарно та яскраво горіти.
Багато часу по тому.
Зараз у нас минуло п'ятнадцять хвилин, і ми перевіримо, як же буде палати наша саморобна свічка.
Вона не одразу загориться так, щоб вона гарно горіла. Їй треба час, щоб розгорітися. Ось ви можете бачити, бачите, вона потихенечку, потрішечку починає а, розгорятися. І полум'я стає все більше і більше. Будь ласка, як гарно та добре вона у нас горить.
Власне, ця свічка використовує як паливо, як ми вже говорили, звичайнісіньке масло, тож ось так вона буде у вас палати. Що можна сказати, що в будь-якому разі ви отримаєте ось такий аварі... собі аварійну свічку, яку можна буде спокійно використовувати для освітлення приміщення.
Також я хочу нагадати, щоб в жодному разі ці свічки не залишали без а, догляду. Чому? Тому що це вогненебезпечно.
Але головне, що вона працює і зможе вас рятувати, якщо у вас раптом не опинилося свічок.
І тим самим ми на цій свічці можемо підігріти їжу чи закип'ятити собі чашечку води, щоб зробити чай. А я хочу нагадати, друзі, щоб ви ставили вподобайки та не забували підписуватися на наш канал, ставимо дзвіночки та слідкуємо за нашими новими випусками.
На цьому наша передача завершується. Слідкуйте за нами та дивіться. Наступна передача буде не менш цікавою.
До нових зустрічей! Па-па!